Друзі, привіт! Ви клікнули на це відео, щоб отримати питання, як стати лідером, як отримати владу, як маніпулювати іншими, як впливати над іншими, як виділятися серед інших. Давайте розберемося з одним питанням. Яка основна мета цього всього, що я назвав? Перемогти свого ворога, друга, суперника, знайомого, будь-кого. І питання, як це зробити? Ми зараз говоримо. Ми обговоримо два правила. Починаємо. Перше правило – ефект дзеркала. Що це означає? У тебе є суперник, у тебе є друг. Ти свідомо віддзеркалюєш його дії, його слова, його манеру, його інтонацію. Ти є копією його. Ти робиш все точно, як він, якомога точніше. І ти бачиш, як він губиться. Він не розуміє, що з ним є. Він тебе хоче образити, ти віддаєш ту саму образу. Ти йому показуєш, що у вас однакові цінності, однакові бажання, смаки. Ти відтворюєш таку саму людину, як він, і він не виділяється над тобою. Він не може образити, тому що образа та сама. От давай приклад зробимо, яка основна мета людини, яка хоче тебе образити, яка хоче от показати, що вона впливає над іншим, вона хоче показати, я тут лідер в школі, в університеті, на роботі, я лідер. Яка його основна мета? Це отримати реакцію від тебе. Яка може бути реакція? Ти можеш обідатися, ти можеш почати з ним сердитися, ображати його так само по-своєму, так? Ти можеш показати своє я, ти можеш почати ще більше бути агресивним, або взагалі мовчати, ігнорувати, буває багато варіантів. Який я бачу в цьому найбільший шанс відповісти цій людині максимально коротко і ясно, так само як він. Ти відтворюєш так само. Його основна мета – це реакція від тебе. Покажи йому, що ти такий, як він. Покажи йому свою оцю впевненість, покажи йому. Добре. Такі самі дії, такі самі слова, така сама інтонація, такі самі рухи. Ти повторяєш, він нервується, він бачить, що ти такий самий, як ти. Його психіка не розуміє, як це він цінності рівняє свої і мої. Ми з ним на рівні, як це? Я його хочу образити, а він такий самий, як я. Все, ти відзеркалюєш. Його основна мета реакція, і ти цю реакцію перетвориш на ту, яка в нього. Все, це є ефект дзеркала, це є ефект відзеркалення. Це працює, і це працювало, і це буде працювати. Згадай, коли ти останній раз довіряв своїм друзям, розказував про свої наміри, розказував про плани, про особисте життя, що ще гірше. Проаналізуй це, згадай і подумай, після того моменту в тебе все було класно чи була якась невдача? Кожного разу, коли я це згадую, у мене бували різні випадки, звичайно, не після кожного, але я пам'ятаю, як мене нищило. Моє життя ставало гірше. Не зразу, не на третій, четвертий і навіть не за тиждень. Я бачу, як всі мої плани рушаться. Я бачу, як в мене погані стосунки і так далі, і багато різного. Я вибірково тепер обираю оцю щирість. Щирість у світі влади – це тупий інструмент. І замість цього обери псевдощирість, обери хитрість. Тебе питають, як твоє особисте життя, як твій, як план здорово, брат?
Розказуєш нормально, прикольно, класно. Закриваєш свій рот, далі ти не говориш. Чим більше ти будеш говорити, тим гірше буде тобі. Навіть і цитата: щоб обрати хорошого ворога, обери свого друга, він знає, куди вдарити. Це ж не просто людина якась продумала, це працює. І чому я кажу приховувати наміри? Приховуй хоч те, що ти плануєш, най хоч не воно не рушиться. Ну розкажи добре, розкажи, як там твоє здоров'я, окей. Ну не розказуй свої плани, наміри, що ти хочеш зробити, що ти хочеш завоювати. Я кажу, друг — це святе. Трьох справжніх друзів знайти у світі — це, це дуже великий дар. І допоки ти не знайдеш, мовчи. Тому висновку, нам потрібно перемагати ворогів. Як це зробити? Перше, відзеркалюємо нашого суперника, нашого друга, <laughs> повторяємо, як він робить, повторяємо, що він говорить, повторяємо його думки. Тобто ми є його дзеркало. І він бачить, як ви його нервуєте. Він вас нервує, він вас виводить, нервуєте його так само просто через те, що ви використовуєте ефект дзеркала. Навіть не у світі влади, навіть у повсякденному світі, в школі, у вас хтось ображає, просто зроби так само, як він це робить. Тими самими словами, і ти побачиш, що він закриється зразу. І друге, ти мовчиш. От іншими словами, ти приховуєш, мовчиш, не довіряєш усім підряд. Ти контролюєш свої думки і тримаєш язик за зубами. Все. Я просто тобі обіцяю, три місяці часу зроби так, попробуй, згадай, приміняй. Все. Ти побачиш, прикольно. Не приміняй, а застосовуй. І ти зрозумієш, опа, люди від тебе не відмовляються, а ще більше тягнуться, тому що не питають, а як ти? Як твоє життя? А ти розказуєш, нормально, нормально. Вони як змії, вони хочуть знати інформацію, але ти не кажеш її. І ти відзеркалюєш цих змій. Вони дивляться на себе, вони лякаються, що вони змії. Все! Це є секрет, як затримуватися в владі, як бути лідером, як бути, не стати, а бути, триматися лідером і тримати за собою усіх своїх друзів, які в тебе є. Дякую за перегляд, дякую ЗСУ за те, що я зняв це відео. Далі буде краще, далі буде новий розвиток каналу і сфера, в якій ми будемо розвиватися в наступному відео. Працюємо.